Віталій Мулярчук є основним годувальником родини з шести людей. Професійний електромеханік останні кілька днів не їздить на виклики та у відрядження. Причина – велика калюжа, яка виникла під їхнім будинком.
Біля 30-35 сантиметрів в чоботах нормально не можна пройти. Дитину до школи під руки або на плечі. А як примерзне вранці, то відливаємо фіртку, щоб могли діти вийти до школи.
Старша то виходить, взуває резинові чоботи, вийде, там перезується, взує свої, що там, які черевики, а мала піде забере чоботи, да й ми так живемо.
Мама Віталія розповідає, через воду не виходить з дому узагалі. Каже, підтоплювати їх почало після того, як через дорогу почали будуватися сусіди.
То ми ж купляли нормальну хату, ми ж купляли нормальне подвір'я, нормальне все. А оцьо, ще тоді тако проходила вода, і я ж кажу, і спадала. А вже цього року, що ж, з болота зробили, построїли на болоті хати. Тож йому десь треба цю воду, щоб десь стікала.
Можна було би відкачувати, знову нема куди, нема ні каналізації, нічого. Були канави, нема канавів, все забудували.
Від підтоплень потерпає вся вулиця Зелена. Дорога до того ж вкрита ямами, де постійно збирається вода. Напередодні в одній з них застрягло авто.
Колеса були повністю в воді, повністю в воді колеса. Машина не могла виїхати без допомоги інших транспортів. Ми трактора визивали, ще якусь машину поставили грузову і витягували. Машин багато їздить сюдою, тому що скорочений путь до школи, садочків, так як звідси виїжджають люди. Там дорога ями, немає куди стікати води. Взагалі вона стоїть, дощі, дощ, сніг і лежить, вона взагалі немає куди стікати його.
Староста Квасилова Віта Кисельова підтверджує, причина підтоплень – забудова масиву. Місцевість болотиста, а більшість людей, зводячи будинки, порушували будівельні норми.
Все, що зараз ми маємо, підтоплення, знищене дорожнє покриття, це наслідок господарської діяльності, коли люди господарювали так, як кожен хотів. Ніхто не брав дозволів. Меліоративні канави по вулиці Зеленій частково засипали, хтось залишив, хтось загородив і приватизував земельну ділянку. По-різному. Хтось вивів септики в меліоративні канави.
Облаштувати узбіччя на вулиці Зеленій, аби люди змогли нормально ходити, зможуть лише з настанням сприятливих погодних умов. Аби ж загалом вирішити проблему підтоплення, зі слів Віти Кисельової, насамперед необхідно провести геодезію масиву.
Ми побачимо, де знаходяться підземні води, в якому місці їх виштовхують і куди ми можемо їх скерувати. Перший крок – геодезія.
Другий крок – проектно-кошторисна документація. Третій крок – мільйони на те, щоб влаштувати тверде покриття і водовідведення. І акумулююча водойма. І при тому, якщо геодезисти скажуть, що дійсно можливо по цій дорозі відвести в акумулюючу водойму і по цій дорозі відвести в акумулюючу водойму підземні води, які отут підступають.
Тетяна Климчук, Максим Коломис та Микола Мельничук. Новини на Суспільному.